Сьогодні ми готуємо печиво різдвяне.
Да, не вздумайте його літом готувати.
Ні.
Ні, запрещенка.
Нам треба цукор, борошно, цукати, вишня, горіхи, кунжут, масло, яйце. Спочатку треба збити масло з цукром.
200 грам масла і 136 грам сахара.
Сахара. 170 масла, 180. Пачки зараз нема 200, всі дурять нас. Збили, значить, ми масло до бела. І додаємо яєчко. Збиваємо, поки не розтвориться сахар. Сюди додаємо борошно, оці цукатики з горішками.
Ну і, собственно, не надо вишню пока сейчас.
Значить, замішуємо тісто недовго, не затягуємо його. Беремо вишеньку, в самому кінці додаємо, щоб вона у нас не розбилась по тісту, не покрасила тісто. Це берете оці горішки, висипаєш сюди. Беремо половину нашого тіста, обмакуєш з усіх отаку ковбаску гарненьку. І тепер таку плівочку хоп.
О, оце я вже бачу, яке в мене отаке вийде. Оце.
В морозилку. Нарізаємо. Ну, морожене буде погано різатися, кажу зразу.
Це ще не їсти?
Ні.
Ще не їсти?
І отакими кружальчиками.
Руслан, я його 11 років і так ждала, я його зараз ще не буду їсти?
Ні. Ти знаєш, коли воно буде добре, ти взагалі будеш в шоках.
Пахне, ну як же пахне!
Ну і м'яке.
М'яке, хрустяще. Боже. Сьогодні ще концерт, я візьму чуть-чуть.
Ти квасу візьми.
Боже, ти такий, ну, щедрий, добрий.